В'язання шкарпеток – це особливий вид мистецтва. Адже, на мою думку, неважливо, з чого і в якій техніці їх в'язати. Головне – це отримати задоволення від процесу та насолоджуватися результатом. Отож, сьогодні моє нове відкриття у світі шкарпеткової пряжі, готові роботи, та я розповім вам, у яку нову в'язальну авантюру я уже в'язалася. Кому цікаво, залишайтеся далі з нами. Мирного неба та рівних петельок! З вами я, Мазуренко Інна, мама, яка в'яже. І сьогодні я хочу поділитися з вами новинками свого в'язального життя. Це трохи готових робіт, нова неповторна пряжа, яка для мене стала відкриттям. Та розповім, що і як в мене в'яжеться останнім часом. І розпочати я хочу, напевно, із новинок. А новинками для мене останнім часом стали саме пряжа від YarnArt. Ця пряжа стала для мене шкарпетковим відкриттям року, оскільки перший моточок, який потрапив мені до рук, я отримала в подарунок від організації такого сюрпризу від таємного Миколайчика, який мені надіслав нову пряжу. Завдяки дівчаткам із харківських петельок виникло проект Таємний Миколайчик або Таємний Санта, де люди надсилають один одному подаруночки із найкращими побажаннями. Я дуже вдячна своєму Санті або своєму Миколайчику, як вам буде зручніше, оскільки коли вперше я отримала посилочку, мій погляд впав на оцей яскравий неповторний моточок. І перше, що я зробила, це спочатку облапала, обдивилася його з усіх сторін, це залізла в інтернет і почала шукати відгуки про цю пряжу, взагалі, що це за пряжа, який тут склад та як вона використовується. Яким же було моє здивування, яким було моє захоплення, коли я зрозуміла, що це пряжа шкарпеткового складу. Я останнім часом дуже захопилася в'язанням шкарпеток, і це просто не могло мене не потішити. Але другим моїм найбільшим відкриттям було саме палітра, оскільки палітра в цій серії, ну просто неймовірна. Відкрию вам секрет, Є от такий моточок. Цей колір я бачила колись у дівчаток і так довго його шукала. Ну, просто неймовірно <laughs> тривалий час. Я не знала, з чого мені почати, де його шукати. І оскільки він не є, ця серія не є дуже популярною, я його просто не знайшла. Це було місяців 3-4 тому. І коли я побачила його на сайті магазину, я зрозуміла, що я точно маю <laughs> зв'язати такі шкарпеточки. До речі, пошук цієї пряжі також став для мене квестом, оскільки придбати пряжу упаковками для першого знайомства для мене, не зовсім доцільно. І коли я вже трохи розчарувалася, нарешті я натрапила на магазин Novello House. Це магазин рукоділля, який знаходиться в місті Одеса, але працює у всіх мережах та з доставочкою по всій Україні. Я, зізнаюся чесно, була трохи вражена асортиментом їхнього магазину, адже там можна придбати інструменти для рукоділля будь-якого, абсолютно будь-якого плану, починаючи від вишивки, в'язання, алмазної мозаїки, там і в'язання бусинами. Ну, звичайно, мене захопила найбільше пряжа. І доволі потішила той варіант, що можна обрати по одному моточку саме того кольору, який тобі потрібен. Відправочка була дуже швидкою, консультація професійною, якісною. <laughs> Я щиро вдячна за те, що вони зрозуміли, допомогли підібрати ті відтінки, які я саме хотіла. Це дуже зручно. І я вам скажу, що доставочка була дуже швидкою. Тобто, щиро від душі рекомендую магазинчик Novello House, обов'язково залишу посилання під відео. А зараз трохи більше про пряжу. Отож, я придбала для себе всього 5 нових відтінків. Відтіночок рожевий, такий яскравий, у мене вже був у подаруночку. І зараз я розповім про кожен відтінок окремо. <laughs> На жаль, етикеточки від перших двох я благополучно десь загубила, але обов'язково підпишу на екранчику і покажу їхні артикули. Давайте почну із мого улюбленого. Це відтінок, я б назвала його із градієнтом, переходом кольору в різні кольори. Тут і зелений, і жовтенький, і помаранчевий, і всі відтінки трохи припилені. Але, на жаль, я Я не вмію в'язати на тонких шпицях. Для мене це просто каторга, і я розумію, що я не отримаю ні задоволення від процесу, ні задоволення результатом, оскільки петлі криві. Можливо, я зараз просто виправдовую себе, але я давно прийняла для себе рішення, що в'язати я буду для задоволення, аби отримати оцей кайф. Я не буду мучити ні себе, <laughs> ні пряжу. І я знайшла такий цікавий вихід, я замовила два моточки цього відтінка і просто перемотала його у два складення із підбором кольорів. Скажу, це не було занадто складно, і для мене це таке класне рішення. Та, думаю, не тільки для мене, а для людей, які полюбляють в'язати більш товстішу пряжу. Зразочок, малесенький зразочок, але я все-таки встигла його зв'язати на шпицях номер 3. І мені дуже сподобався, як лягає візеруночок, мені дуже сподобалося, як виглядають петельки, вони досить рівні, досить еластичні. Полотно повітря проникне, м'яке і дуже еластичне. Звичайно, розумію, що після прання воно обов'язково випустить пушок і буде уже більш таким <laughs> м'яким, можливо, але це все потрібно, як то кажуть, спробувати на практиці. Цей відтінок – це просто мій фаворит. Я його одразу перемотала для того, аби мати можливість наступним проектом зайнятися саме цими <laughs> чарівними такими шкарпеточками. І, до речі, я впевнена, зараз вже я впевнена в цьому, що наступна моя робота із цього відтінку, крім шкарпеток, це буде плечовий виріб для одного з моїх синочків. Мені дуже подобається як сама пряжа, колір, так і її характеристики. Все-таки 75% натуральної вовни, я думаю, це дуже непоганий показник. Наступний колір, який я, на жаль, також втратила, але підпишу на екрані, виглядає от так. Це глибокий, насичений червоний відтінок. Я не знаю, чи передається він вам правильно, але це ті відтінки, які закохують з першого погляду. Мені він нагадує оксамит. Дуже глибокий, сильний, і мені дуже-дуже він подобається саме як самостійний відтіночок. Це однозначно будуть однотонні шкарпетки, вони будуть із родзинкою, яка для мене є новим викликом у в'язанні, але я знаю, для кого я хочу зв'язати ці шкарпетки. Тут також два моточки. Це має бути, відповідно, дві пари шкарпеточок. Я точно знаю, кому я їх подарую. Я точно знаю, для якої людини я хочу це зв'язати. І я точно впевнена, що я отримаю шалене задоволення від роботи з цим відтінком.
пряжею і від того, що я планую. Ну, перемот, звичайна моталочка моя ручна, вона витримала чудово. От такий зразочок. Тут я зрозуміла, що все піде без проблем, все стане круто. І я просто хотіла побачити, як же ж він виглядає у полотні. Перемотала, відклала і зараз просто чекаю можливості втілити задум. Далі по моточках, які у мене є з етикеточками, тому я з задоволенням можу поділитися з вами їхніми артикулами. Ну, колір Electric, це, ще раз нагадаю, YarnArt FORZA Solid. Бо Solid, як правильно, підкажіть, як правильно, Solid чи Solid? Відтіночок колір 4619. Колір Electric. Знову ж таки, я дуже люблю яскраві кольори, і це один із тих відтінків, який я помітила саме в цій серії, і з задоволенням спробую скомбінувати його із прекрасними відтінками від Alize Wool Time. Для мене це вже такий новий виклик фантазії, який, ну, я точно хочу втілити. До речі, по шкарпетковій пряжі, не знаю, чи я сказала, пряжа шкарпеткова класичного складу у 100 грамах 420 метрів. Склад 75% вовна та 25% поліамід. Тобто наша рідна, зрозуміла пряжа, над якою я так знущаюся, <laughs> змотуючи її у два складення. Ну, думаю, для мене це не є проблемою, якщо ви маєте силу духу в'язати в одне складення, я вами захоплююся. Чесно, для мене це недосяжне. Я не витримую, <laughs> не витримують руки, шпиці, не витримує голова. І я розумію, що воно того не варте. Не мучте себе, в'яжіть тільки з задоволенням. Так, колір я б назвала навіть не лаванда, а більше такий глибокий фіалковий. Для мене це нагадує саме фіалку. Відтіночок 4622. Він прекрасно буде поєднуватися із іншими фіолетовими відтінками, хоча, зізнаюся, сам фіолетовий колір я не дуже полюбляю, але фіалковий цей мені дуже сподобався. Мій подаруночок, з якого і почалося знайомство із пряжею, це такий цукерково-рожевий, для мене він просто неймовірний, колір 4642. Хто шукає пряжу для найяскравіших шкарпеток, дитячих, можливо, ну, це та пряжа, яку вам однозначно варто спробувати, оскільки відтінок, такого яскравого відтінка я не зустрічала ніде. Все-таки відтіночок від Alize Artisan, він трохи відрізняється, він більш приглушений. Цей найбільш яскравий, я б навіть сказала, неоновий, ну, просто неймовірний. Я ж кажу, ще раз нагадаю, 4602.
І, звичайно, я, як сорока, не могла втриматися від таких яскравих дівчачих кольорів. Це Forza 2606. Колір дуже цікавий тим, що він ніби припилений основною білою ниточкою. От є вкраплення такі. І я впевнена, що при в'язанні навіть у два складення я зумію підібрати кольори для того, аби поєднати їх. Буде виглядати просто, ну, дуже цікаво, оскільки оці меланжеві переходики, вони йдуть трохи припилені білою ниточкою, білим вкрапленням. Ну, просто класно. Для мене це така класна-класна база. Просто. Це новинки, які я придбала, ще раз нагадаю, у магазині Novello House, місто Одеса. Я дуже задоволена. Тепер маю безліч, просто, ну, неймовірну кількість планів, мрій, побажань, які я постараюся втілити, а також чималий шматочок роботи, який мене чекає попереду, і з яким я із задоволенням буду справлятися. І поїхали далі! А далі я хочу познайомити вас із своїми готовими роботами, які я вже виконала із своєї такої <laughs> улюбленої пряжі, перевіреної мною часом та досвідом, це від Alize Wool Time. Ця пряжа, ну, я люблю яскраві відтінки, <laughs> чесно зізнаюся, я думаю, ви вже помітили, якщо я дуже полюбляю яскраві відтінки. Мені подобається їхній меланжевий склад, це для мене просто таке неймовірне задоволення, сплеск емоцій. І я обіцяла поділитися, <laughs> у що я в'язалася цього разу. Завдяки дівчаткам, майстриням і організаторам харківських петелек в нас в Україні стартував новий проєкт – це Шкарпеткова олімпіада. Суть олімпіади полягає в тому, аби щомісяця на протязі року зв'язати пару шкарпеток по певній тематиці. Тобто організатори дають нам тематику, з якої ми маємо впоратися на протязі місяця. Це має бути не більше двох пар шкарпеток. Заявки на участь приймаються, якщо ви починаєте свій проєкт, показуєте фото проєкту, розповідаєте про нього, що з чого зв'яжете. І в кінці місяця представляєте фото готової роботи.
Для мене це такий маленький виклик, але який я з радістю приймаю, оскільки це новий досвід, нове знайомство із техніками, із пряжею, тому я із задоволенням приймаю участь уже навіть двома роботами. У січні місяці в нас іде тематика «Мої класичні шкарпетки». Мої класичні шкарпетки – це шкарпетки із Alize Wool Time. Я приймаю участь двома парами, це оранжеві та зелений. Січень для мене найбільше асоціюється саме із помаранчевими мандаринками та зеленою ялиночкою. Тобто от це для мене поєднання є дійсно, це мій січень, це кольори мого січня. Із дитинства пам'ятаю <laughs> неповторний запах мандаринок та свіжої ялинки, яка завжди була окрасою оселі. Тому, звичайно, це поєднання для мене стало такою ностальгічною згадкою та одним із кроків до участі у цьому проєкті. Проєкт проходить у каналі Telegram, куди ви ще маєте можливість приєднатися або просто зайти, аби надихнутися роботами наших учасниць, наших неповторних, незламних, невтомних україночок. Там взагалі такі чудові речі. Ну, я не знаю, мені ще потрібно дуже довго до того всього прагнути, аби я могла хоча б приблизно <laughs> наблизитися до їхньої майстерності. Однак я не буду примінятися. За останні півроку я навчилася набагато більше. Взагалі, в плані шкарпеток я зробила такий величезний просто крок і відкрила для себе нові техніки, розібралася з клином підйому. Тобто, ну, воно варто того, аби це все перевірити, зробити і спробувати. По цих шкарпетках кілька слів для мене тут стало новинкою. Це мої перші випробовування пров'язання п'ятки стронг. Насправді все не так страшно, як нам здавалося, принаймні здавалося мені. Для мене це був такий квест, я, боже, як же я, з чого і що почати, за що хапатися. Насправді, що потрібно вміти для пров'язування цієї п'ятки, це рахувати. Це перше, що мені зі школи довелося пригадати чітко і ясно зрозумівши. Для мене було відкриттям, що все так просто пов'язано, і достатньо просто знати елементарну математику для правильного розрахунку петель, для правильного розрахунку посадки на ногу. Тут мені дуже все сподобалося. Все можна прочитати, насправді просто додаємо, я почала від одної центральної петлі, я додавала петелечки в два різні боки, витягувала притяжечкою, додавала я їх до того часу, доки моя кількість задньої стіночки, відкладеної на п'ятку, не збільшилася вдвоє. Тобто у мене отут на шпицях було 44 петлі. Пров'язавши основну частину, я поділила на перед і на зад. Тобто я залишила 22 петельки для пров'язування п'ятки і залишила 22 петельки для пров'язування переда, тобто верхньої частинки стопи. Оскільки я в'яжу на шкарпетках тріо, це не було взагалі проблемою, це було зручно, поділила по 22 петлі і продовжила в'язати обидві сторони по колу. Єдине, що додаючи у кожному лицевому ряду, додаючи по дві петлі, відповідно, таким чином. Пров'язувала верхню частину стопи просто класичними, ну, я тут резиночку зробила 3 на 1, нічого не додавала, нічого не віднімала. Основна робота все-таки йшла по нижній частинці. І додавала петельки, доки не досягла на подвоєння. Тобто верхня частина у мене залишилася 22 петельки, а тут у мене на петлях було 44 петлі. Оце я додавала петельки до того часу. 44 петельки я поділила, знову ж таки, середину відділила. У мене тут 3 центральних. І далі я почала поворотними рядами пров'язувати п'яточку з одним секретом. Розповім секретик. Коли пров'язуєш 3 петлі, останню в'яжеш 2 в одну і пров'язується ще одна лицева петля. Повертаємося на інший бік, пров'язали знову, це буде виворотня сторона, пров'язуємо третю, четверту разом, п'яту знімаємо лицевою, пров'язуємо. Повертаємо в'язання, в'яжемо уже п'яту, шосту разом, ту, яку ми знімали лицеву, ми пров'язали, зняли її, на ній повернулися, ми її із наступною лицевою з основи в'яжемо лицевими.
Плюс ще одна петелька. Тобто 2 в одну, поворотний ряд, 2 в одну плюс 1. Поворотний ряд, 2 в одну плюс 1. Насправді все дуже просто, якщо ви вмієте в'язати поворотні ряди, ця інформація буде достатня вам для того, аби справитися з цією п'яткою. Прив'язувала я її до тих пір, поки на шпицях підошви у мене не залишилося знову ж таки 22 петельки. Таким чином я на основу стопи вийшла на ту ж кількість петель, яку я набирала спочатку. Для мене цей розрахунок виявився оптимальним, по ніжці сіли дуже шкарпетки зручно, мені подобається сам вигляд, надзвичайно подобається саме цей тип п'ятки у пров'язі секційної пряжі. Тобто, де є поділення на секції, не втрачається колір і зверху ми не маємо ніякого абсолютно переходу. Єдине, що один колір випав на п'яточку. Тут, до речі, можна змінити колір, я думаю, це не буде проблеми. Ну, виглядає класно, зізнаюся. Для мене це новинка, для мене це перший такий вдалий досвід, який я пров'язала від резиночки до мисочка, і я дуже задоволена. Тепер, я думаю, це буде моя улюблена п'яточка, оскільки вона дуже класно, зручно сідає по ніжці, і для мене це відкриття стало моєю новою короночкою. В такому ж стилі я в'яжу наступні шкарпеточки. Це чоловічий розмір 40-42. Також п'яточка йде такого типу. Ну, сподіваюся, найближчим часом покажу фото, які <laughs> приймуть заявку в участі на номінацію. Ці дві пари у мене майже, тобто одна пара готова, інша в роботі, але я думаю, що я найближчим часом з ними справлюся. І маю ще от такі мої ліжаночки. Це набір шкарпеток у яскраво-рожевих кольорах, які, ну, я люблю рожеві, почнемо з цього. Маленькі у мене зв'язалися, це моя перша п'ятка стронг, я на них тренувалася, я на них навчалася, тобто от на лицевій гладі, може, буде трошки краще видно, тут пішли добавочки. Це був навчальний проєкт, але вони мені так подобаються, вони такі симпатичні, мімімішні. До речі, <laughs> тут у мене вийшов такий маленький конфуз, це утилізація залишків. Тут у мене пряжа від Alize Wool Time, залишок від попередньої пари, і добавочка від Alize Artisan. Відтіночки обов'язково підпишу на екрані, якщо вам цікаво. Отакі шкарпеточки в мене вийшли. Розмір тут, я думаю, 23-24. У мене є маленька леді для таких шкарпеточок. Ну, от таким чином. І є ще одна пара шкарпеток, про які я хочу вам розповісти. <laughs> Я перевдягнула їх на блокатор для наглядності. Це пара шкарпеток із Alize Wool Time основа та Alize Artisan додаточок. Що я вам хотіла розповісти саме про цю пару шкарпеток? Ну, почнемо з того, що це знову ж таки моє навчання, не все ідеально, але тут я спробувала новий тип п'ятки. Для мене це також було вперше. І виконала я тут п'ятку, якщо не помиляюся, то п'ятка бумеранг. Це коли виконувалося в'язання поворотними рядами із скороченням, потім я отут набирала додатково петельки. І тут знову мені дуже пригодилася <laughs> моя математика, оскільки розрахунок петель повинен бути правильним. Я виконала тут спробу пров'язати клин підйому. Клин підйому я пров'язала на 5 петлях з одної і з іншої сторони. Я задоволена результатом, незважаючи на те, що є багато зауважень, є багато неточностей, навіть, я б сказала, помилок. Але на помилках вчаться і маю впевненість в тому, що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, і з цим потрібно <laughs> навчитися боротися та навчитися якось, якось, якось виживати. В нашому часі це надзвичайно важливо. Шкарпетки 37-39 розмір. Я впевнена, що вони чудово сядуть по ніжці. Трохи п'яточка мене трохи збиває, вона вийшла занадто, як на мене, занадто гострою, але вона на диво зручно сіла по нозі. Тобто, загалом такої проблеми, як із іншими типами п'яток, коли верхня частина була сильно розшляпана, я тут не знайшла. На ніжках вони сидять зручно, височенькі. Ну, напевно, це вже моє таке бачення, що сама холошня повинна бути достатньо високою, щоб гомілочку було тепло. А в закриття завжди стараюся зробити стрічкове закриття і закривати голочкою. Особисто я ношу такі шкарпетки уже кілька місяців із похолоданням, після того, як почалася активна холода, почалася осінь.
Я зв'язала собі 3 пари шкарпеток, саме із Alize Wool Time, і зараз я їх <laughs> дуже активно використовую. Надзвичайно мені подобається оце відчуття, коли одягаєш шкарпетку на босу ногу у чобіток, і тобі тепло, але ти не відчуваєш оцього. <laughs> Перші рази було дуже дивно, коли, ну як, ну здається, що босою ногою йдеш, ну просто як можна, як так можна? Але коли не відчуваєш холоду, коли дійсно вовна зігріває, плюс тепло чобітка, ну, для мене це дуже цікавий досвід, і я впевнена, що такі шкарпетки зігріють, захистять від холоду та допоможуть своїм власникам. Сподіваюся, випуск був для вас цікавим, зрозумілим та змістовним. Якщо це так, прошу перевірити підписку на канал, поставити вподобайку та написати в коментарях, можливо, ви працювали з цією пряжею в такій техніці. Та й взагалі я буду дуже рада почути ваші думки та поспілкуватися із однодумцями. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей! Бувайте!